Верховна Рада продовжила термін добровільного повернення на службу після самовільного залишення частини. Про деталі закону щодо С З Ч говоримо із військовослужбовцем Андрієм Кулібабою. У студії працює Руслана Кравченко. Чи змінилося ваше ставлення з огляду на те, що з'явився закон щодо повернення на службу із С З Ч? От як ставитесь ви зараз до цього питання?
Ну, дивіться, підтримувати С З Ч неможливо, поки ти в війську, поки ти не в війську, бо від того, скільки буде С З Ч, залежить ситуація на фронті. От відразу так. Чи я можу як військовий зрозуміти деякі моменти, чому люди йдуть в С З Ч? Можу зрозуміти. Чи я буду це підтримувати? Ні. А от, якщо так, коротко.
У Державному бюро розслідувань повідомили, що до українського війська повернулося понад сім тисяч військових от станом на до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаєте багато таких людей особисто, і от для вас ця цифра очікувана чи, чи ні? Чи все ж таки, можливо, от багато хто, я знаю, сподівалися на більшу цифру людей, які повернуться?
Е, однозначно сподівалися на більшу цифру, тому що за неофіційними даними ми там, ну, немає офіційних даних з приводу С З Ч, але дійсно там проблема існує, бо там є сто, е, неофіційно заявлялося про сто тисяч, ми знаємо про е, такі випадки про С З Ч в новостворених бригадах, досить масові. Е, про це писали журналісти щодо сто п'ятдесят, новоствореної бригади сто п'ятдесят п'ятої, здається.
Так.
Е, також про саму проблему С З Ч свідчить зростання кількості зареєстрованих кримінальних проваджень відкритих. І е, можна сказати, що динаміка є. І те, що взагалі існує такий закон до першого січня спочатку, і те, що зараз він подовжений, це свідчить про те, що проблема залишається. Але от водночас продовження строку до першого березня свідчить про те, що оці заходи, які були здійснені, вони є певною мірою ефективними, тому що як мінімум вісім-сім тисяч, я взагалі е, маю на думці, що скоріше за все це більше десяти, десь близько дванадцяти-тринадцяти тисяч людей повернулося, бо все ж таки в останні дні, в останні тижні, е, я думаю, кількість зросла у зв'язку з тим, що дедлайн, ну, останні дні підходили, і люди все ж таки вирішували це зробити. Окрім того, думаю, були якісь проблеми з оформленням, поверненням. Тому ось таке. Проте, відразу, знаєте, є застереження. Кількість людей, які повернулися, вони поверталися з різних причин. Хтось боявся покарання, хтось боявся, хтось дійсно має мотивацію далі служити, але в нього причини, чому вони пішли в С З Ч, були зовсім іншими, не такими, як просто піти з війська, бо там страшно, чи хотіли ухилитися. І ресурс таких людей теж є обмеженим. І у зв'язку з цим просто подовження строку на декілька місяців не буде гарантувати те, що динаміка збережеться в той самій кількості, яка була в останні місяці перед е, першим січня. Тому тут уже, е, як я казав в попередньому ефірі, який ви згадали, необхідно вже переходити до більш системних рішень.
Які вони можуть бути? Чи врятує цю ситуацію законопроєкт, який зараз нібито є у Верховній Раді про демобілізацію? Однак ви також казали, що демобілізація під час війни – це погана ідея.
Абсолютно, демобілізація під час війни – це погана ідея в тому вигляді, який е, там пропонується е, просто взяти, заміни, демобілізувати, не провівши мобілізації. Ключова проблема демобілізації все ж таки лежить в площині мобілізації. І мобілізації не просто людей, там, як там дуже часто е, вихопують людей, е, чи, наприклад, певного міру неефективного рекрутингу. Це питання повної підготовки великої кількості рекрутів для того, щоб вони були навчені, це, це сотні тисяч, і з поступовою заміною інтеграцією їх до війська, вивідом людей, які вже мають досвід, але причому з передачею досвіду. І тут питання уже до глобального залученості нашого суспільства до цієї війни. Тому що навіть якщо ми підійдемо до цифр, насправді зараз у війську там близько мільйона людей. Ми можемо порахувати там близько сотні тисяч незалучених поліцейських. Дуже часто є дискусія про залучення поліції охорони. Є питання залученості поліцейських, які виконують свій обов'язок в, ну, в тилових містах, та, по суті, в тилу, з зміною їх на поліцей, на військових. Є питання залученості більш широкого, так, більш справедливої, як там, економічного бронювання, яке все ще не реалізоване, але воно, по суті, реалізується через інші аспекти.
Так.
І це е, не зовсім е, прозорий механізм, тому що я особисто знаю е, близько п'яти-шести людей економічно заброньованих, де е, вони заброньовані не на стратегічних галузях промисловості. Ну, не, це не пов'язані з армією, це не пов'язані е, з будь-чим іншим. Причому я знаю випадки, коли бронюють, е, коли мобілізуються ті, хто напряму залучені до військового виробництва тих самих еф пі ві, як інженери, які е, прямо е, там своїми ручками е, виробляють їх і окремо модернізовують якісь е, там, моделі, які були раніше розроблені. Тобто тут питання в тому, що це ще непрозоро. І я веду до того, що мобілізаційний навіть чинний ресурс ось з двадцяти, там, з двадцяти п'яти років і до шістдесяти, він ще є невичерпаний.
Але наша держава поки що неефективно підійшла до процесу мобілізації. Ба більше, процес мобілізації відразу тягне за собою процес підготовки. Зараз, е, звісно, є вже заявлені державою, е, державним генштабом, е, те, що буде змінюватися процес підготовки. Вже подовжено процес Б З В П на два місяці. Проте, е, як прямо зараз, нещодавно, я робив опитування два місяці тому серед тоді пройденого Б З В П учасниками, що зараз у мене є знайомі учасники, які пройшли Б З В П, свідчиться про те, що сам процес підготовки не сильно змінюється. Не змінюється також і, як це правильно сформулювати, умови підготовки. Хоча вже триває війна три роки фактично. Три роки – це повномасштабна, не говорячи вже про десять попередніх. Тобто це більш е, сам процес мобілізації, підготовки, це все є комплексне рішення, яке вже буде робити людину підготовленішу. Також окремо варто згадати те, що вже декларується запровадження інституції військового омбудсмана. Це теж важливий аспект того, щоб люди не йшли в С З Ч, поверталися, а також не боялися йти до війська. Коли будуть їхні права гарантовані, вони знатимуть, що вони будуть захищені. Наразі є дуже важливим прийняття е, закону про військового омбудсмана, тому що поки що декла... е, тільки він е, декларовано призначений президентом. Буду максимально підтримувати Ольгу Решетилову на цій посаді, насправді, варто згадати про це. Але е, треба розуміти, що необхідно, щоб військовому омбудсману були надані широкі повноваження, щоб наданий був ресурс, щоб надані були е, дійсно ресурс для того, щоб була сформована команда, яка буде працювати і виконувати велику кількість задач. Тобто це все комплексне явище. І саме це має якраз і як там, майбутньому і допомагати мобілізації, і допомагати тому, щоб люди поверталися з С З Ч.
Так, зокрема, з Ольгою Решетиловою ми також говорили в етері Громадського радіо, і вона також зауважувала, що до неї ще поки законопроєкт не поданий до Верховної Ради, так, і ще й не підписаний президентом, але до неї вже дуже багато різних звернень.
Так, так.
І, зокрема, з приводу С З Ч також вона наголошувала, що зараз проблема із Державним бюро розслідувань, через те, що люди, які повертаються в С З Ч, ось ці справи ж проти них має закривати Державне бюро розслідувань, а через те, що воно не готове, людей багато, і зараз ці справи все одно не закриваються.
Так, так, так. Так.
Чи чули ви про цю проблематику?
Е, так, проблема законодавчого регулювання у нас дуже <laughs> широка, скажімо так. Спочатку було взагалі криміналізовано максимально С З Ч. Е, не, я думаю, ви неодноразово, можливо, в ефірах чули про те, що спочатку була посилена кримінальна відповідальність е, за С З Ч, чим взагалі е, військовослужбовці були позбавлені можливості на пом'якшувальні будь-які е, е, на пом'якшення з термінів, е, навіть якщо вони там попередньо служили чи на повернення. І Потім взагалі декрим...
Це, мабуть, стосується і Сергія Гнезділова, правильно?
І в тому числі це і Сергія Гнєзділова. Потім е, взагалі дозволили повертатися. І е, виявляється така ситуація, що військові в даному випадку мають менше прав, ніж е, цивільні, з точки зору того, що е, там, згідно статей Кримінального кодексу, цивільні мають е, право на е, пом'якшення, а військові ні за вчинені ці дії. І це питання вже до того, що е, це є, є додатковим навантаженням. Окрім того, е, зараз це все здійснюється через е, ну, е, Д Б Р, правильно ж, Д Б Р.
Так. Так, так, так.
Е, і ну, там кількість людей також є обмеженою. Ну, це все про ресурс. І взагалі пом'якшення строків, як ми вже про які ми говоримо базово, якраз є причиною тому, що проблема існує з точки зору того, що це масове явище, досить масове явище. І, окрім того, держава, і в тому числі Д Б Р, як орган, який займається цим, він не може охопити велику кількість цих справ. І е, тут проблема не в покаранні, тут проблема в іншому. Ну, в чому, власне, я назвав. Ну, в тому, що говорить пані Ольга.
Так, і, зокрема, якщо ми вже затронули тему Б З В П, то ми зараз говоримо про нібито кращу якість і збільшення і терміну, а водночас ми згадали і сто п'ятдесят п'яту бригаду Анну Київську, про яку, зокрема, писав і журналіст Бутусов, де багато людей відправили на війну взагалі, які не пройшли Б З В П. І тому...
Абсолютно. Важливий аспект Б З В П – це є не подовження строків. Так, можна збільшити від місяця до двох, але є ключовим це є підготовка, робота з особовим складом, розуміння того, що уявляє себе кожна людина і її професійні навички. Це якісний офіцерський і сержантський склад, це злагодження, це все має бути комплексно. Я є там, молодшим сержантом, і я розумію те, що з особовим складом треба працювати. Розуміти, е, ко, ну, намагатися зрозуміти кожну людину е, і е, розуміти її навички, її здатності.
Так.
Кожна людина є унікальною. Люди, які мобілізуються, це люди від двадцяти, вісімнадцяти років, які добровольцями прийшли, так і люди до, там, вплоть до шістдесяти. Це рі-, люди з різними статусами, різними знаннями, різним здоров'ям. І, на жаль, на жаль, так є, і так буде, і треба вчитися з тим працювати. І саме тому, коли люди йдуть до, до навчальних центрів, до них, по-перше, треба під-, підходити до того, що, ну, скажімо так, досить, е, правильно, як це сформулювати, професійно навчати, насправді. Тому що збільшення терміну не свідчить про те, що навичка з'явиться. Е, є велика кількість відгуків, особисто в моєму опитуванні, яке я проводив серед тих, хто пройшли Б З В П, Це те, що люди просто банально місяць сиділи, нічого не робили, а потім вони були мобілізовані до своїх бригад. Є випадки, де вони місяць сиділи, чекали відправлення за кордон, за кордоном місяць навчались, а потім ще раз місяць сиділи е, в навчальному центрі, чекали, поки їх розподілять. Тобто замість трьох місяців ефективного навчання, вони два місяці, коли їх могли навчати, нічого з ними не займалися. А один місяць вони дійсно займалися. Тобто це питання вже і до тих людей, які очолюють ці навчальні центри. Дійсно, зміна менеджментів у великій кількості навчальних центрів має, ну, має з собою понести е, і зміну підходів до навчання. Є зразкові навчальні центри, які дійсно надають фахову підготовку, нада-, вони, вони борються за ресурси для того, щоб покращувати е, матеріальну базу. Вони по-, вони борються за те, щоб покращувати е, там, де солдати живуть, відпочивають, чим харчуються, покращувати умови. А є навчальні центри, де це взагалі, де, знаєте, типу, е, найгірші умови надаються там, е, де вони просто навчаються, і потім солдат потрапляє в, де, в бригаду, в яку він сам знайшов, в яку потрапив, він каже, мені служити краще, бо в навчальному центрі максимально погані умови.
Та, сумно про це говорити, однак це і є така правда. Пане Андрію, от якщо говорити про тих військових, які повернулися після С З Ч, чи є до них якесь в бригадах певне упередження, ставлення, чи запроваджують до них якісь дисциплінарні внутрішні стягнення, чи ні?
Е, наскільки мені відомо, е, ну, це також з відкритих джерел, то військовослужбовці, які повернулися з С З Ч, спочатку повертають до бригад резерву, е, бригад батальйонів резерву.
Так.
Саме е, з цих батальйонів уже інші бригади починають добирати е, людей. Також мені відома практика, коли бригади напряму е, вербують е, тих людей, які пішли в С З Ч. Е, мені здається, це неймовірно крута історія, бо е, це, по-перше, це бригади, які е, дійсно ефективно займаються рекрутингом, і вони, я думаю, будуть підходити також до людей, е, які пішли в С З Ч з такою певною мірою індивідуальним підходом, бо похід в С З Ч – це досить індивідуальна історія. Це може бути е, те, що людина чотири, там, вісім років була в армії, втомилася і дійсно просто хотіла відпочити. Це може бути історія, де був командир, який не відповідає зовсім навичкам та компетенціям, і саме тому людина бачила тільки один вихід – це просто е, піти від цього командира, тому що вона не могла перевестися. До речі, ще хочу згадати, повернутися, е, можливість переведення в інші підрозділи, дозвіл між бойовими, це теж е, те, що сприяє тому, щоб С З Ч не ставалися і люди могли переходити. Це теж важливий аспект. Е, я думаю, сподіваюся, буде якась уже статистика найближчим часом по кількості переведень, але мені здається, це дуже успішний кейс, е, хоча б на рівні того, що він почав, запустився і потім буде розвиватися. І
І, і все це функціонує і працює.
Е, ну, наскільки мені відомо, є, звісно, випадки, коли це не працює, але є випадки, коли працює. Тобто в будь-якому процес, в будь-якому випадку процес є запущеним, і, і наскільки <laughs> я просто вже стикався, бачив, як це з моїм підрозділом, хлопцями, процес переведення в минулому міг затягнутися на рок, на рік.
Угу.
Цілком, на півроку. Міг папірець лежати на різних етапах, на різних, просто, на різних стадіях, починаючи від батальйону, бригади і далі, там, і до Генштабу зависати, то зараз це процес спрощений, і це вже є достатньо успіхом. Як буде воно реалізовуватись, треба ще подивитися там місяць-два, я думаю, буде статистика, і може можна буде говорити про успіх чи не успіх. Але я вже вважаю, що це є успіхом, тому що я вже знаю випадки успішного переведення за місяць.
Я нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо, і нам на зв'язку військовослужбовець Андрій Кулібаба. Ми говоримо на дуже важливу тему про С З Ч, про те, що Верховна Рада продовжила термін добровільного повернення на службу після С З Ч. Я перепрошую, вас, вас перебила, у вас ще була якась теза, здається, так?
Так, давайте ви вже, можливо, задасте питання, я трошечки забув і вже відхилився.
Насправді, я тут, та, я бачу тут певну статистику. Військова служба правопорядку повідомляє, що від загальної кількості військових, які після добровільного повернення на службу С З Ч були визначені до батальйонів резерву, вже до дев'яноста відсотків направлені до військових частин. Тобто в батальйонах резерву вони довгий час не перебувають.
Саме так. Саме так, так. Це, ну, це про те, що я і згадував, що вони першочергово йдуть до батальйонів резерву, а потім їх розподіляють по бригадам. По бригадам, бригади самі визначають, чи вони готові приймати людей після С З Ч. Я, ну, це хороша, мені здається, історія. Проте е, також зазначалося в цій же публікації Служби охорони В С П про те, що військові самі обирають, до якої бригади піти чи не піти. Е, мені здається, це теж певною мірою неправда, але треба перевіряти. Я не можу сказати, чи це, чи це є точно чи ні. Мені подобаються історії, де дійсно військовослужбовці е, обирають і комунікують з бригадами, в які вони підуть. Це вже є певною гарантією тому, що, по-перше, стається перший контакт, друге, є певною мірою довіра, третьою мірою це те, що е, військові вже самі пошукали або домовилися з тими, куди вони будуть служити. Е, і це може бути більша довіра, перша, ну, ключове це до командирів, в які бригади, які вони потрапляють. І я вважаю, ну, взагалі, оці люди, які зараз пішли, перша хвиля, по суті, повернення після С З Ч, це люди, в більшій мірі, ті, які готові служити далі, і в них були причини піти в С З Ч не з питань страху, чи з питань е, там, незадоволення там, державою, чи чимось іншим. Це базово це були там якісь персональні особисті проблеми, ймовірно, е, там, з командирами, з, і вважаю, ну, і думкою про те, що їхні командири на тому місці, з якого вони пішли, не є е, компетентними. Ну, моя така думка.
Та, пане Андрію, мені цікаво, знаєте, що дізнатися про кримінальну відповідальність за С З Ч, тому що військові, які повернулися, вони звільняються від кримінальної відповідальності. Тим часом Сергій Гнезділов, який вперше публічно заявив про проблему в армії і про С З Ч, він досі під вартою, вчергове продовжили йому запобіжний захід, він в СІЗО залишатиметься до тридцять першого січня двадцять п'ятого року щонайменше, так, ось цим запобіжним західом. Чому йому не дають можливість скористатися ось цим законом про повернення після С З Ч?
Е, якщо мені не зраджує пам'ять, я конкретно з цим кейсом знайомився тільки у вер-, вер-, ну, вересні, коли тільки це сталося, а далі не слідкував за справою. Якщо мене не зраджує пам'ять, то е, прокуратура йому інкримінувала не е, самовільне залишення частини, а саме дезертирство.
А дезертирство, так.
І, можливо, я, якщо це правильно мене таке пам'ятаю, то якраз за дезертирством повернення не передбачено, тому що це стосується саме самовільного залишення частини. А дезертирство це є вже більш, скажімо, тяжким злочином в випадку якраз кримінального нашого кодексу. Хоча Сергій з самого початку свідчив, ну, дезертирство це ж говорить про те, що солдат не планує повертатися до свого військ, там, обов'язку служити, до своєї частини. А С З Ч передбачає якраз, що це тимчасовий е, акт, і якраз тому вони будуть повертатися. В даному випадку Сергій свідчив, говорив про те, що він повернеться у випадку, якщо будуть встановлені строки. Ну, це можна зчитувати по-різному, але, як на мене, це свідчить про те, що він готовий був повертатися у випадку, якщо будуть, ну, тобто це не є е, безстроковою такою історією, тобто дезертирство тут не мало б застосовуватися, але м, я не слідкував за позицією адвоката, за позицією е, обвинувачення, тому не можу прокоментувати.
І насамкінець запитаю, в нас така була доволі велика інформаційна хвиля щодо центрів рекрутингу, так, які зараз відкриваються в Україні, багато яких відкрилося.
Так.
Чи змінилось ставлення до мобілізації завдяки цим центрам, чи ні?
Десь змінилося, десь ні. Е, знову ж таки, я вже говорив вам, що мобілізація, рекрутинг – це комплексне явище. Це є і питання роботи над, з людьми.
Так.
Це про те, що ми будуть гарантувати якісь там гарні, ну не те, що гарні умови, а хоча б там, справедливі умови, базовий рівень забезпечення. Це про підготовку. Це про е, те, що командири також будуть здійснювати управління якісне, командири будуть відповідальні. Е, ми знаємо про дуже таку е, сумні історії, де е, і командири і видають Е, накази, які певною мірою є самодур, ну, самодурні, можна так сказати, я не знаю, як це правильно українською. Це є і про безвідповідальність деяких командирів, коли накази мають бути віддані, а вони не віддаються через те, що командир боїться відповідальності. І тут, ну, це знову ж таки, це комплексне явище. Мені здається, насправді, саме центри рекрутингу дуже омолодили е, певною мірою військо. Е, успішні кейси третьої штурмової, Азову, Хартії говорять про те, що дійсно там особовий склад є більш, знаєте, визначали таку проблему раніше, як те, що військові дуже там вік, вікова структура завищена, то у бригадах, які здійснюють ефективно рекрутинг, особисті, там компанії проводили, там віковий вік, середній вік військовослужбовця значно нижчий. І мені здається, якраз оці рекрутингові центри дали можливість працювати з людьми, які є більш там молодими, є більш готовими і морально підготовленішими до, до армії. Як це кількісно змінилося, не, теж не можу прокоментувати. Хотів би, напевно, після ефіру також гляну, чи є статистика з приводу цього самими рекрутинговими центрами.
Ми зараз маємо слухача в етері Громадського радіо. Будь ласка, послухайте питання, а вам я кажу, представтесь і ваше питання коротко.
Доброго дня, мене звати Роман. У мене питання щодо внутрішніх переведень. Мого тата п'ятдесят років мобілізували, він е, обмежено придатний для служби в тилових частинах. І от в мене запитання, чи можу я за допомогою Армії Плюс перевести його з однієї тилової частини в іншу тилову частину? І які гарантії того, що він переведеться саме туди, куди б ми хотіли, щоб він перевівся?
Пане Андрію, чи маєте ви відповідь?
Так, якщо мені не зраджує пам'ять, то переведення з тилової в частину в тилову можливе, але, знову ж таки, тут треба погодження командира безпосереднього, також е- і без, саме безпосередньо, тобто всі оці щаблі переведення будуть спрощені. А також важливо е- з тої тилової частини, в яку буде переведення, також отримати погодження командира і засвідчити те, що він буде переведений на конкретну посаду. Е- це, якщо мене не зраджує пам'ять. Е- е- тому намагайтеся, дійсно, таке можливо.
Це була розмова з військовослужбовцем Збройних сил України Андрієм Кулібабою. У студії працювала Руслана Кравченко.